Привіт! Я професор Кім Хьонджу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Зростає тенденція, що все більше людей відчувають чутливість шкіри через мікрочастинки, коливання температури, ультрафіолет та шкідливе зовнішнє середовище і неправильний спосіб життя. За словами дерматологів, чутлива шкіра – це шкіра, яка надмірно реагує на слабкі зовнішні подразники. Основною причиною чутливої шкіри є ослаблення шкірного бар'єру, який захищає шкіру від зовнішнього середовища. Коли шкірний бар'єр ослаблений, зовнішні подразники, такі як ультрафіолет, мікрочастинки, дим та сухе середовище, проникають у шкіру і завдають прямої шкоди. Також знижується здатність утримувати вологу, що може призвести до різних шкірних захворювань, таких як свербіж, дерматит та екзема. Саме тому люди з чутливою шкірою стикаються з багатьма труднощами при виборі косметики. Які проблеми турбують людей з чутливою шкірою і які ефекти вони очікують від косметики? Якщо розглянути згадки про косметику для чутливої шкіри за сезонами, то вони з'являються в такому порядку: весна, зима, літо, осінь. Хоча згадки про чутливу шкіру найвищі навесні, взимку та влітку вони також становлять близько 25%. Це підтверджує, що згадки про чутливу шкіру тривають незалежно від сезону. Навесні зростає інтерес до косметики для чутливої шкіри, щоб заспокоїти шкіру, подразнену зовнішніми шкідливими факторами, такими як мікрочастинки або алергія, а взимку через холодний вітер на вулиці та тепло від обігрівачів в приміщенні порушується баланс вологи, що призводить до відчуття стягнутості та сухості обличчя, що збільшує потребу в косметиці для чутливої шкіри. Влітку через ультрафіолетове випромінювання, вологість і високу температуру шкіра червоніє, розширюються капіляри, що викликає різні шкірні захворювання, такі як почервоніння та висипи. Тому було виявлено, що люди з чутливою шкірою мають багато проблем. Основними проблемами, з якими стикаються люди з чутливою шкірою, є сухість, висипи та груба текстура шкіри. Це можна пояснити тим, що бар'єр шкіри, що складається з рогового шару, ослаблюється, що призводить до легкого подразнення від зовнішніх факторів, сухості та грубості поверхні шкіри. Крім того, через ослаблений бар'єр шкіри шкідливі речовини можуть проникати всередину, викликаючи висипи, тому проблеми зі шкірою також є поширеними. Які ж ефекти очікують люди з чутливою шкірою?
Очікувані ефекти – зволоження, відновлення та вирівнювання текстури шкіри. Люди з чутливою шкірою, які стикаються з проблемою сухості, мають найбільші очікування від продуктів, які допомагають відновити баланс вологи та олії через зволоження та збереження вологи. Крім того, чутлива шкіра може викликати проблеми навіть при слабких подразненнях, тому існує великий інтерес до продуктів, які заспокоюють проблеми та відновлюють пошкоджену шкіру. Центела займає перше місце серед інгредієнтів, які викликають інтерес у косметиці для чутливої шкіри. Далі, за рівнем інтересу йдуть вітамін, чайне дерево, гіалуронова кислота та ксилітол-глюкозид. Також були згадані інгредієнти, пов'язані з шкірним бар'єром, такі як цераміди та пантенол. Найбільш згадуваним інгредієнтом косметики для чутливої шкіри є центела, яка усуває запалення в місцях травм і сприяє регенерації, відомий своїм заспокійливим ефектом та зміцненням шкірних тканин. Високий інтерес до центели дозволяє зрозуміти, яких ефектів очікують від продуктів догляду за чутливою шкірою. Приблизно 60-70% жінок у всьому світі вважають, що їхня шкіра є чутливою. Вам також цікаво, чи є у вас чутлива шкіра. Давайте разом проведемо самодіагностику чутливої шкіри. Для кожного пункту відмічайте так, якщо це трапляється приблизно раз на 2 місяці або більше 5 разів на рік. Перше. Шкіра раптово стає чутливою та напруженою при зміні зовнішнього середовища. Друге. Якщо натиснути на лоб нігтем, слід залишиться більше ніж на 15 хвилин. Третє. При зміні косметики виникає поколювання та проблеми зі шкірою. Четверте. Шкіра сильно суха, з'являються дрібні зморшки та багато білих лусочок. П'яте. Шкіра тонка, і мікросудини стають помітними. Якщо 3 або більше з 5 вказаних пунктів відповідають вашій ситуації, це може свідчити про чутливу шкіру, тому важливо правильно знати про продукти та методи догляду за чутливою шкірою та активно їх використовувати. Рішення для чутливої шкіри від Atomy Skincare – це Atomy Derma Real Cica. Слово «дермал» у Derma Real Cica поєднує в собі терміни дерматологія, наука про шкіру, та косметика, що означає косметичний продукт, який пропонує наукове рішення між звичайною косметикою та дерматологічними препаратами. Сіка – це скорочення від наукової назви екстракту центели азіатської. Як ми вже бачили в трендах, найбільшу увагу серед інгредієнтів для чутливого догляду за шкірою привертає саме екстракт центели. Atomy Derma Real Cica пропонує справжнє заспокоєння завдяки унікальній формулі центели, що розроблена лише для Atomy, а також поєднанню центели та трав, що створює природний аромат.
Крім того, для надчутливої шкіри було проведено тестування, яке таким чином підтвердило відмінний заспокійливий ефект. Відмінний заспокійливий ефект Derma Real Cica зумовлений унікальною формулою центели, розробленою лише для Atomy. Вона містить екстракт центелли, ДНК центелли, пептиди центелли, цераміди центелли, а також мадекасосид, фітоцераміди та теколізони, які проникають глибоко в шкіру. Давайте розглянемо особливості цих формул центели. Екстракт центели настоюється як зелений чай. Він зберігає всі корисні властивості центели. ДНК центели було видобуто за допомогою природного розчинника Deep Salt, тому це компонент, який дозволяє точно підтвердити властивості центели. Пептиди центели – це компоненти, які були виділені виключно з центели. Це самостійні пептиди, розроблені на основі технології Francell Biofactory TM, яка має 35-річну традицію в галузі клітинної культури, що допомагає підтримувати здоров'я шкіри, стимульованої зовнішніми факторами. Цераміди центели – це компоненти, виділені виключно з центели, які є натуральними рослинними церамідами, що зберігають всі корисні властивості природи, і вони значно зміцнюють шкірний бар'єр, запобігаючи випаровуванню вологи, що сприяє відновленню природної сили шкіри. Мадекасосид. Це ключовий компонент, видобутий з листя центелли, зібраного в гірських районах Мадагаскару, який миттєво заспокоює шкіру, що зазнала зовнішнього впливу. Фітокоаунг – це технологія, яка підвищує проникаючу здатність рослинних активних інгредієнтів, таких як комплекс заспокоєння пентела, пептиди центели та мадекасосид, дозволяючи корисним речовинам рослин досягати глибоких шарів шкіри. ТК Оліо – це технологія, яка безпечно та рівномірно доставляє 4 компоненти: мадекасосид, мадекасикеву кислоту, азіатикозид та азіатичну кислоту до необхідних ділянок шкіри. Основний інгредієнт центели, який має видатні властивості загоєння, відновлення та лікування, швидко заспокоює чутливу шкіру. Atomy Derma Real Cica містить три основні компоненти: екстракт центели, заспокійливу воду та ДНК центели, які разом формують комплекс заспокоєння центели. Зокрема, заспокійлива вода складається з 9 видів органічних трав. Оскільки це комплексний інгредієнт, сертифікований для добробуту, можна відзначити його видатні властивості заспокоєння шкіри та зволоження. Давайте підсумуємо ключові моменти основних інгредієнтів Derma Real Cica. По-перше, на основі комплексу заспокоєння центели міститься вода та інші реальні заспокійливі рідини.
По-друге, міститься ДНК центели, отримана з природи. За допомогою зеленого інгредієнта, глибоких солей. По-третє, міститься ключовий інгредієнт мадекасосид, експортований з таємничого острова Мадагаскар. По-четверте, містяться пептиди центели та церамід центели, виготовлені на 100% екологічно чистим способом. Atomy Derma Real Cica, що систематично допомагає в швидкому заспокоєнні та відновленні, складається з трьох продуктів – тонера, ампули та крему, що дозволяє отримати ефект справжнього заспокоєння, ніби ви отримали професійний догляд вдома. Хоча продукт не входить до комплекту, його використання разом з гелевим очищувачем може забезпечити ще більший синергійний ефект. Atomy Derma Real Cica посилив безпеку продукту, щоб люди з чутливою шкірою могли використовувати його без побоювань. Atomy Derma Real Cica отримала відмінний рейтинг у тестуванні на подразнення чутливої шкіри, проведеному суворою німецькою дерматологічною тестовою компанією. Отримала зелений рейтинг EWG. Це рейтинг, який оцінює безпеку інгредієнтів косметичних засобів американською некомерційною екологічною організацією EWG, рейтинг від 1 до 10, де менше число означає вищу безпеку. Поміж них 1 і 2 позначені зеленим кольором, що означає низькі ризики, і їх називають безпечним зеленим рейтингом. Три засоби для догляду за шкірою пройшли тест на гіпералергенність, що підтверджує низьку ймовірність викликати алергію. У випадку з очищувачем Bell він пройшов тест на подразнення очей, що усунуло подразнення шкіри навколо очей. Тому його краще використовувати в таких ситуаціях, коли шкіра стала чутливою через частий догляд і потрібне швидке заспокоєння, коли шкіра чутлива до зовнішніх подразників і потребує особливого захисту, коли одна й та ж проблема шкіри повторюється протягом тривалого часу. Після агресивного догляду потрібен відновлювальний догляд. Коли раз на місяць шкіра стає чутливою або потрібен інтенсивний нічний догляд, використання в достатній кількості буде ефективним. Тим, у кого сама шкіра чутлива, рекомендується регулярно використовувати, щоб підтримувати здоров'я шкіри. Догляд за чутливою шкірою має починатися з правильного очищення. Неправильне очищення може викликати реакцію чутливої шкіри. Очищувачі для обличчя з надто сильною очищувальною або стягуючою дією можуть забирати вологу з ніжної шкіри та порушувати міцність шкірного бар'єру. Найбільш підходящим типом очищувача для чутливої шкіри є гелевий очищувач з легким кислотним pH. Він також достатньо очищує шкірні забруднення, при цьому викликаючи менше подразнень. Очищувач Atomy Derma Real Cica Gel має легку кислотність, схожу на pH шкіри від 5,5 до 6,5, що допомагає підтримувати баланс чутливої шкіри.
Містить натуральні поверхнево-активні речовини з сертифікатом EWG Green, що забезпечує м'яке очищення, без подразнень для чутливої шкіри. Містить комплекс заспокійливих компонентів центелли та цераміди з центелли, які заспокоюють шкіру та формують зволожуючу плівку після очищення, підтримуючи вологу шкіри та забезпечуючи гладку і м'яку текстуру. Для м'якого очищення застосовано систему одноразового м'якого очищення. Завдяки стабілізації очищувальних компонентів за допомогою полімера підвищується піноутворення та зволожувальна здатність. Для більшої впевненості в безпеці використання проведено тестування на піну, гіпералергени та тестування на подразнення. Результати тесту на подразнення показали, що навколо очей немає шкірних подразнень, що дозволяє проводити ще більш м'яке очищення. Це зволожуючий і прозорий тип зволоження, а нанесіть трохи на ролик і добре спіньте на руках. Нанесіть рясну піну на обличчя, максимально розслабте руки і рівномірно прокатайте, а потім ретельно змийте теплою водою. Я дам вам ефективні поради щодо використання крему Atomy Derma Real Cica Gel. По-перше, рекомендую використовувати його для ранкового очищення. Коли ви прокидаєтеся, вночі баланс вологи та олії вже відновлений, тому легенько очистіть обличчя гелевим кремом. Він залишає необхідні поживні речовини на шкірі та злегка видаляє непотрібні забруднення. Це також хороший продукт для вечірнього очищення. Сонцезахисний крем або базовий макіяж можна легко видалити, м'яко прокатуючи гелем Derma Real Cica. Одного разу достатньо, але якщо ви відчуваєте недостатність, можна ще раз спінити і легенько очистити. Тонік Derma Real Cica – це заспокійливий зволожуючий тонік, який щільно заповнює шкіру з першого етапу догляду. Ключовий інгредієнт тоніка – комплекс заспокійливої центели, є складовою органічної заспокійливої води з сертифікацією Wellbeing, до якої додані ДНК центели та екстракт центели, що забезпечує відмінне заспокоєння шкіри та зволоження. Він забезпечує достатнє зволоження та живлення, формуючи зволожуючу плівку, що особливо важливо для чутливої шкіри, не лише підтримуючи зволоження протягом тривалого часу, але й зміцнюючи шкірний бар'єр, покращуючи шкіру, роблячи її міцною та здоровою. Крім того, олійні компоненти в емульсії стабілізовані, що також посилює живлення. Щоб чутлива шкіра могла безпечно використовувати продукт, були проведені тестування на безпеку та гіпоалергенність. Оскільки формула ШІ отримала сертифікат EWG Green, ви можете використовувати її безпечно і без обмежень.
Текстура є молочною з відчуттям живлення. Схоже, що це висококонцентрований трав'яний екстракт, адже при вдиханні відчувається ніжний і свіжий трав'яний аромат. Він містить 9 видів органічних трав. Цей тонер має натуральний трав'яний аромат, який ніжно розкривається на кінчику носа, заспокоюючи навіть душу. Я розповім, як користуватися тонером Atomy Derma Real Cica. Перший порада. Після очищення шкіри гелевим очищувачем змочіть ватний диск тонером і легенько протріть шкіру за напрямком текстури. Це називається очищенням за допомогою тоніка. Це допомагає ще раз впорядкувати залишки і одночасно забезпечити шкіру миттєвим зволоженням. У цей момент, якщо терти шкіру занадто сильно, це може її пошкодити. Легко і ніжно протріть шкіру, якби заспокоюючи її. Друга порада – нанесіть достатню кількість тоніка на ватний диск і ненадовго прикладіть до ділянок, які потребують заспокоєння. Оскільки це молочний тонік з достатньою поживністю, він швидко забезпечує зволоження і заспокоєння. Особливо ефективно його використовувати в дні, коли шкіра піддається сильному впливу ультрафіолету або відчуває тепло. Цей тонік виконує роль першої допомоги для заспокоєння шкіри, миттєво заспокоює її і зволожує. Ампула є висококонцентрованим, високоефективним продуктом з великою кількістю активних інгредієнтів, що забезпечує максимальний ефект за короткий час. Це найважливіший етап, на якому можна найбільш чітко побачити бажаний ефект покращення шкіри. Дермареальна сика ампула є висококонцентрованою заспокійливою живильною ампулою, яка передає сика енергію ніжній шкірі. Окрім комплексу центелакамін, містить ремонтні пептиди, такі як пептиди з центелли, та ключовий компонент центели мадекасосид, що підвищує заспокоєння шкіри та її самовідновлення. Для підвищення абсорбції активних рослинних компонентів було застосовано пітеракозон. Завдяки ліпосомам, які доставляють активні речовини глибоко в шкіру, ефективність підвищується, що миттєво заспокоює чутливу шкіру. І також була застосована технологія мембран. Для заспокоєння шкіри тут мембрана означає оболонку ліпої шкіри або тканини. Есенціальний комплекс з гіалуронової кислоти та фукозного полімера не лише надає гладке відчуття, але й відновлює пошкоджену поверхню шкіри, формуючи другий захисний бар'єр, що запобігає забрудненню, запаленню та втраті вологи.
Цей продукт можна безпечно використовувати навіть для алергічної або чутливої шкіри, яка легко реагує на зовнішні подразники. Це концентрована ампула, яка забезпечує інтенсивний ефект, тому ми також звернули особливу увагу на її зворотність. Для того, щоб чутлива шкіра могла безпечно використовувати продукт, були проведені тестування на безпеку та гіпоалергенність. Включені компоненти також є висококонцентрованою заспокійливою живильною ампулою з зеленим рейтингом EWG. Derma Real Cica ампула має піпетку в прозорій упаковці. Коли ви повертаєте кришку, насос автоматично піднімається. Консистенція є прозорою та рідкою з легким жовтуватим відтінком. Вона обгортає чутливі ділянки шкіри, формуючи захисну оболонку, що допомагає заспокоїти шкіру та сприяє її відновленню. Використовуйте в дні, коли шкіра чутлива через зовнішні подразники або погане самопочуття. Нанесіть одну-дві краплі на обличчя і м'яко розподіліть. Висококонцентрована поживність цика ампули дозволяє швидше заспокоїти шкіру, а в дні, коли потрібно швидше заспокоєння, або коли шкіра суха і тьмяна, наносьте 2-3 рази. Висококонцентровані заспокійливі компоненти накопичуються, надійно захищаючи шкіру. Крем є останнім етапом догляду за шкірою. Чутлива шкіра не лише тонка та суха, але й має слабкий шкірний бар'єр, що робить її вразливою до зовнішніх подразників. Тому важливо забезпечити шкіру достатньою вологістю та живленням, щоб зміцнити шкірний бар'єр і відновити зовнішній захисний шар шкіри. Крем Derma Real Cica є концентрованим захисним бар'єром, який швидко заспокоює подразнену шкіру. Крім комплексу центелакаміна, він містить церамід з центелли, отриманий з натуральних рослин, та мадекасосид, основний інгредієнт центелли, який відзначається заспокійливими властивостями, що забезпечує швидке заспокоєння та відновлення шкірного бар'єру. І цими інгредієнтами є віруси, які, як відомо, чудово вловлюють активні інгредієнти. Завдяки технології стабілізації високоякісних зволожуючих компонентів, що одночасно використовують поліоли та силіконові олії, продукт не лише забезпечує зволоження, але й запобігає випаровуванню вологи, підтримуючи свіжість і вологість протягом тривалого часу. Крім того, 4 види екстракту центели, такі як мадекасосид, мадекасична кислота, азіатикозид та азіатикова кислота, рівномірно доставляються на шкіру за допомогою тека-оліозону, що сприяє швидкому заспокоєнню.
Ми також провели тестування на безпеку, щоб ви могли безпечно використовувати його навіть на чутливій шкірі. Ми завершили дерматологічне тестування та тестування на гіпералергію, а також всі вміщені інгредієнти отримали зелений рейтинг EWG. Крем Derma Real Cica не має звичайної упаковки у вигляді баночки. Це тюбик, що має компактний дизайн, зручний для носіння та нанесення на чутливі ділянки. Це крем з напівпрозорою мазевою текстурою, який не має важкого відчуття, а легкий і зволожуючий. Він не лише добре розподіляється, але й повністю вбирається, залишаючи відчуття, ніби шкіра покрита. Кажуть, що він обгортає шкіру, якби покриваючи її, зміцнюючи бар'єр шкіри. Використовуйте його як нічну маску на останньому етапі догляду за шкірою. Видавіть достатню кількість сика-крему і тонко нанесіть на шкіру, не обмежуючись одним шаром, а наносячи кілька разів, щоб утворити товстий шар, як маска. Мадекасосид і церамід з центели обгортають зовнішній шар шкіри, формуючи міцний бар'єр. Не змивайте, а просто лягайте спати, і наступного дня ви зможете насолодитися заспокоєною та ще більш м'якою шкірою. А також, якщо нанести невелику кількість на обличчя тонким шаром перед макіяжем, ви зможете досягти сяючого вигляду шкіри. Давайте перевіримо дивовижні властивості крему Derma Real Cica через результати клінічних випробувань. Після 3 тижнів використання Derma Real Cica було підтверджено покращення подразнення шкіри та заспокійливого ефекту, викликаного зовнішніми подразниками, включаючи хімічні. Також було підтверджено, що зменшилася втрата трансепідермальної вологи у пошкодженій шкірі, викликаній зовнішніми подразниками. Також було підтверджено покращення подразнення шкіри та заспокійливого ефекту, викликаного ультрафіолетовим випромінюванням. Було зафіксовано зміни, які учасники випробувань відчули на собі. Після 3 тижнів використання 95% учасників відзначили, що шкіра, яка піддавалася зовнішнім подразникам, швидко заспокоїлася, а також 95% відзначили швидке заспокоєння шкіри, що постраждала від ультрафіолетового випромінювання, що підтверджує високі очікування щодо заспокоєної шкіри. Крім того, було підтверджено, що у учасників випробувань, які використовували Derma Real Cica, не спостерігалося жодних аномальних реакцій на алергічний контактний дерматит або подразнюючий контактний дерматит, тому можна з упевненістю і спокоєм використовувати цей продукт. Наостанок, давайте розглянемо методи очищення та догляду за чутливою шкірою. Під час вмивання важливо максимально уникати подразнення обличчя. Уникайте занадто гарячої води під час вмивання і використовуйте теплу воду. Вибирайте слабокислий очищувач, який менше подразнює шкіру. І під час очищення важливо мінімізувати тертя між руками та обличчям, обережно масажуючи шкіру.
Також під час ополіскування краще використовувати воду, щоб не залишалося залишків. Коли витираєте обличчя рушником, не тисніть занадто сильно, а просто натискайте один-два рази, щоб вбирати вологу. Після того, як ви витерли обличчя, не зволікайте і відразу ж приступайте до базового догляду. Рекомендую тримати тонер поруч з місцем для вмивання і наносити його протягом 3 секунд після очищення. Особливо, коли шкіра стає сухою, реакції шкіри на зовнішні подразники можуть погіршитися. Важливо використовувати ампули з достатньою кількістю заспокійливих компонентів для цілеспрямованого догляду, а також щедро наносити крем, який зможе надійно захистити вологу та бар'єр шкіри. Ви турбуєтеся про чутливу шкіру. Центела Авенгер швидко зволожує шкіру, заспокоює її та зміцнює природні сили шкіри, надаючи втомленій шкірі життєвості та енергії. Це продукт, за який шкіра буде вдячна. Atomy Derma Real Cica. Дякую.